Привіт! Сьогодні також сонячно і непогано. На сонечку тут <laughs> тепло, але на вулиці мороз. Не знаю який, не дивився сьогодні на градусник. І сьогодні, як і казав, підемо ми рятувати ту вербу, яка похилилася. Підемо ближче туди, подивимось на місці, яку мені драбину нести, чи хватить одна. Е, ну, у мене ж там тройна вона, е, чи потрібно двойну розкладати її по довжині, щоб дістало. Зараз подивлюся. Я думаю, можливо, і одна даже достане. Зараз побачимо. Так. Сніг потрошку сходить, хоч і мороз, але чуть-чуть притрусило було. Вночі чи що там, капельку. Ось. Я показував, коли по льоду ходив. Бачите, вона сильно нахилилася вже. Ось так. І оці, оці, ось, оцю зрізати. Оцю, що вниз пішла. І тут теж вниз он іде, оце треба зрізати. І побачимо, що ще там. Ну, ті я, схоже, не дістану. Ну, буде видно. Ну, це е, вага дуже велика, так що, можливо, воно і не так буде сильно його косити. Побачимо. Тут он запасне дерево росте у нас оце. Е, якщо ця впаде. Ну, буде видно. Зараз ми обріжемо ще оцю. Воно ж теж вагою тягне сюди. І ці дві. Ось. Так що вже легше буде. Ну, а то буде видно, якщо воно буде клонитись іще, то тоді якось зріжемо, мабуть, і ту. Ну що, зараз я принесу сюди драбину. Ну що, бачите, приніс я драбину і до цієї гілки її не хватає. Отак. Я дотягуюсь рукою, але буде незручно пиляти, тому я зараз принесу велику двойну. Ну ось тепер краще, бачите, трішки видвинув, все дістає. І зараз приніс он бензопилу, заправив її вже штатив. Зараз поставлю телефон на штатив і полізу зрізати, а ви побачите.
Ну що, все, уже дерево легше стало, наскільки там ваги немало. Зараз ще оцю нижню підріжу. Ну і буду різати. А, благо, що лід, так що я все і поріжу. А так якби літом в воду впало, то я нічого би не зробив. Ну все. Просторніше стало. Правда? Дивіться. Зараз зрізаю ці. Все поріжу, буде в мене ще дрова. Правда, воно ж сире, але до слідуючої зими Підсохне. Ну і дерево тепер уже більше явно простоїть. Може, воно перестане нахилятися. Цю ідею запропонувала Віта. Говорить, у мене є ідея, як спасти дерево. Говорю, що відтяжку <laughs> зробити з тросу, то ми ж не втримаємо. Ні, говорить, інша. І показала мені оцю гілку. І скільки простоїть, тепер стільки простоїть. Ну все. Будемо обрізати вже це, що на землі. Порізав, велику порізав, там іще не порізав, бензин закінчився. Потрібно піти заправити. І е, ріжеться е, трішки не дуже, то що мерзла ж деревина повністю. Благо в мене цепок е, з побідітовими напайками. Зараз зараз вам покажу даже. Ось, якщо буде видно. Ось, отут оце напаєчки. І вони везде. От, може тут буде краще видно. Бачите, оце побідітові напайки. Тому що якщо б без напайок, то цепок би давно вже затупився, їх кілька <laughs> треба було б точити тут ще щось. Ну, а так, з побідітовими напайками я купив його, як там дрова з гору, з, на гору мені привозили, і я їх різав. Вони там метрової длини були. І там взагалі такі товсті. Ну, хто дивився прошлі, прошлі відео, той бачив. То я іменно цей цепок купив. Там дуб в основному. І таких би цепків я не знаю, скільки би потратив. А це один, вон, все то порізав. І зараз нормально. Це вона себе оправдує. Вона, правда, цей цепок раза в три дорожче, ніж звичайний.
От. Штілівський, іменно штілівський, не підробка. З побідітовими напайками. Ну, кого зацікавило, пошукайте. Він себе окупить кілька разів. Що таких цепків вже б стільки треба було, що не знаю. Ну, в общем так, пішов я. Дозаправлю, доріжу. Ну і потім ще мелоч треба буде дорізати і знести все на берег, поскладати. А то як весною вода прибуде, <laughs> воно тут все затопить. Вода аж туди доходить. Ну все, ще покажу. Ну нарешті я все попиляв. Бачите, мілоч гілля знесу туди, у нас там сохне. А це поскладаю тут на березі, прийдеться повозити. Але вже сьогодні не буду не складати і не носити. Це вже буде завтра. Ось так, а на сьогодні піду вже відпочивати. Ось такі справи. Так що до завтра. Привіт! Сьогодні погода, як бачите, не зовсім <laughs> сонячна, хмарна, да ще і невеличкий сніг іде. І потрібно ж доприбирати оце все, що я вчора нарізав. Вчора була краща погода, але потрібно прибрати, а то воно зараз попримерзає, сюди снігом притрусить. Ну, тут не так багато, в принципі. От. Зараз я це все знесу. Ось тут поки поскладую, то що возити потім тачкою вже буду туди, і воно ж е, мокре. Деревина мерзла даже, так що буде поки ось тут лежати, підсохне потім, весна, сонечко буде, і перевожу. А оці колоди, оці, я не пиляю. Ну, скажу, чому я не пиляю. Вони частково лежать на березі. Ось. І коли вода підходить, вона аж сюди підходить. Ось так. Колоди трішки зверху. І якщо ми поливаємо наші високі грядки, там насос потрібно ставити. А тут, ну куди ти його поставиш? А далі містка тут нема. І оце в мене як місточок ось такий. Воно тут природньо <laughs> лежить, частково в воді, потім вода сходить. Я ставлю його тут десь, потім далі можна піти, поставити. А вже під кінець, коли ми поливали, я ж десь сюди заходив, ось тут ставив, то що рівень води падав. Тому я їх не зрізаю, не обрізаю. Не знаю, можливо, я цю ще лишу більшу, можливо, ту поріжу. Ну, це вже не зараз. Такі справи. Зараз буду носити.
Великі колоди я вже зніс більш-менш, а менші, що лишилося, то не по одній же їх таскати. Вон я взяв мішок, на мішок буду накладати. Ну ось і все. Позносив я всі дрова. Ось дивіться, яка вийшла куча. Ось така. Ну так, непоганенька. Е, добре, хай вона тут буде підсихати. Потім повозимо. Е, гілля все постаскував, бачите, сюди, ось сюди наложив е, кучку таку. Також потрібно буде перевести. І ще ж те, яке біля місточка там от верби, також зібрати. Ну, нехай трішки стане тепліше, потім це перевезу. Зараз руки ще мерзнуть, і в рукавичках я ж був. Але все одно мороз, сонечка нема, як бачите. Отак. І ще і сніг якийсь йшов. Ну, на сьогодні все. Так що ось так. Дивіться, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, кому подобається. І все буде добре. І до зустрічі. Пока.